Всім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі. Ми сьогодні з вами в магазині "Рост" на Холодній горі. Одразу звертаю увагу, що тут присутня знижка на спатіфілуми. Є в 12-му горщику і є в 9-му. В залежності від розміру куща ціни різні. Також троянди 490 гривень, є антуріуми зі знижкою, також є орхідеї черевичок за приємною ціною. В цілому дуже гарно і посаджена вона вдало. Також дивлюсь, що тут пройшли зміни у формуванні поличок орхідей. І щось я не зрозуміла, чому такі великі ціни. Чому просто неймовірно ціни зашкалюють за 1000 гривень, якщо брати по повній ціні. Є білі, є кольорові орхідеї, і чія, дивлюся, тут є, і Роттердам, дуже гарна орхідея. І взагалі є на що подивитися. Тільки не можу зрозуміти, чому Карина, чому Леко Фантастік коштує біля 1000. Щось взагалі ціни неадекватні. Ось мою увагу привернув такий метелик. Дуже гарний і незвичний. По-перше, самі пелюстки дуже гарні і защіпи. Всі квіточки мутовані, ціна його 600 гривень, але подивіться на стан цієї квітки. Що з листочками? Ще квітонос із точки росту. І по горщику, ну, майже відсутнє коріння. У такому стані, та ще й з точки росту квітоносом, ну, навряд чи щось гарне можна чекати. Але ціна 600 гривень. І я б не купила. <laughs> Пишіть в коментарях, купили б ви чи ні. Квітка гарна, тут не поспорити, я навіть таких і не бачила привабливих. Але якщо б вона була без квітоноса з точки росту, я б, можливо, її придбала. Ну, тут у нас все стандартно, є ще інші квіточки в асортименті, дуже гарні, і вони чіпляють око, але більш всього мені сподобався ось такий аромадифузор в вигляді лави. Дуже мені було гарно. Дякую вам за увагу!